Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Вітаю вас, пане Валерію.
Вітаю, друзі! Слава Україні!
Героям слава! Ви знаєте, ну не хочу чіплятись за слова, але ось те, що зазначається, досидіти, так, і дочекатися завершення каденції, ну, хотілося б, щоб ще активно пропрацювали і щоб дійсно приймали ті закони, які зараз нам потрібні для євроінтеграції. Але, на вашу думку, все-таки, чи потрібно нам зараз підіймати питання кількості, якості і що коїться у Верховній Раді України?
Ну, я вам скажу відверто, коли я чув цю інформацію щодо того, що в Верховній Раді є проблема із депутатами, що, мовляв, вони складають повноваження, я, ну, чесно кажучи, доволі скептично сприймав цю інформацію. І коли з'явився коментар Арахамії, то це якраз підтвердило мені особисто вже а, необхідність а, розуміння, що може стояти за цією інформацією інше. Просто інше. Я зараз поясню. Справа в тому, що м, свого часу у дві тисячі сьомому році, от зараз на вулиці дві тисячі двадцять четвертий, дві тисячі сьомий рік, у квітні місяці більше ста п'ятдесяти народних депутатів парламенту від фракції БЮТ на Наша Україна, можливо, хто пам'ятає ті часи, це направду було дуже давно, вони власноруч написали заяви про вихід із складу своєї фракції, ну і це тягнуло за собою про припинення депутатських повноважень і про складання депутатських повноважень. Для чого це було зроблено? Це було зроблено для того, щоб запустити виборчий процес. Бо тоді була дуже серйозна парламентська криза, створення е, ширки, так називалася вона, тоді це е, коаліція із регіоналами, бо ми з дві тисячі четвертого року живемо за іншою конституцією. Також нагадаю, що в період помаранчевої революції в грудні місяці були ухвалені зміни до Конституції України, до яку, по якій ми живемо нині, і ці зміни готувала команда Медведчука. Бо це також забувають говорити. І також дуже серйозно лобіював ці зміни до Конституції ще й Олександр Мороз, тоді голова соціалістичної партії, яку потім очолювали, ну всі, кому не лінь, вибачте. <clears throat> Так, і це нам дало а, сьогодні абсолютно іншу картину, створило політичну, і ми, ну, розцінюємо її як то ефективно, неефективно, хоча я вважаю, що багато було закладено мін уповільненої дії саме до такої структури парламенту, бо ми мусимо все-таки підійти, як би там кому не давалося це крамольним, але до історії створення двопалатного парламенту. Нижньої палати, палати представників, верхньої палати. Хоча ця ідея, вона в Україні має коріння від Леоніда Кучми, так?
А зараз безвідносно до його постаті тих саме політиків, яких я назвав, да, тому що можна довго їх характеризувати. А, втім, це запустило у нас процес зміни взагалі політичної карти і інших правил її формування. Якщо раніше це був виключно автократичний спосіб формування, був Кучма десять років при владі, він формував свою владу, розуміючи, що він не втримає, він запускає процеси, які дозволяли б, нібито на перший погляд там дати можливість більше демократії, а поряд із тим, ну, створювали такі е, міни, про які ми зараз з вами говоримо. Тобто е, запуску виборчого процесу у Верховній Раді не за рішенням президента, так, а за е, можливістю створювати кризову ситуацію самими народними депутатами. Вертаючись до дві тисячі сьомого року, чому тоді депутати складали повноваження? Ще раз наголошу, тоді була загроза створення коаліції з регіоналами, вона врешті-решті відбулася, і всі е, хотіли перезавантаження парламенту. Це й відбулося. Це врешті-решт там призвело до певної стабілізації, відсунення на непев... на певний термін регіоналів від влади, але поряд із тим е, ми активно далі в політичній площині дискутували про правильність там поглядів, які були часто направлені в бік Росії, неправильність. Ну і от бачите, це протистояння, воно у нас зараз переросло в військовий конфлікт, я вважаю, бо Росія не змогла через свої проксі політичні сили, як то регіонали, О П З Ж і інші, все-таки встановити тут владу. <clears throat> Це, як на мене, закономірний процес. Втім, це також підштовхує нас до думки про те, що чи направду сьогодні Конституція така ефективна. Бо ці депутати, які зараз знову ініціювали цей процес, вони також переслідують за мету або переобрання Верховної Ради по новій, але оскільки в умовах воєнного стану немає, або інша якась ціль. Яка це може бути інша ціль? Якраз це запитання, на яке треба давати відповідь. Ймовірніше за все, сьогодні у Верховній Раді, я зараз ще раз наголошую, це моє припущення, яке я роблю після заяви Арахамії, тому що він підтвердив те, що тенденційність складання депутатів, депутатами мандатів, вона має явно виражений характер і несе певні загрози для стабільності роботи парламенту, то тут буде, може бути наступна мета. Якщо провладна фракція не хоче зараз втратити можливість голосувати документи, законопроекти в парламенті і, розуміючи неможливість проведення виборів, значить, чинна влада, опозиційна, е, перепрошую, провладна фракція в парламенті має йти на якісь домовленості з тими, хто ініціює ці процеси складання депутатських мандатів. Бо якщо там були поодинокі випадки, ну, до прикладу, з О П З Ж, там, там Волошин чи хтось-небудь там писав заяви, не знаю, яким боком їх передавали до Верховної Ради, вони складали мандати, розуміючи, що вони не можуть виконувати свої обов'язки як представники народу, то зараз ситуація зовсім інша. З'являються знову якісь депутати, буквально минулого тижня два представники, там, ну, можливо, вони мотивувалися тим, що мають виконувати свої більші обов'язки е, в округах виборчих. Окей. Е, втім, якби у нас парламент цього скликання обирався лише за списками, проблем би не було. Списки є, підтягують депутатів, все окей. А тут, ймовірно за все, знову зараз нема поточнення хто, але я припускаю, що це мажоритарники, замість яких ви провести вибори не можете, так? І все це зменшує кількість депутатів, які готові підтримувати рішення провладної фракції. Банально, не буде голосів для голосування законопроектів від влади.
Так ось, на вашу думку, пане Арахамія, я перепрошую, це вс...
Тому зараз став...
Так.
Дозвольте, дозвольте, я перепрошую за розлогість, я просто спеціально забираю стільки часу зараз у глядачів, щоб вони розуміли, що може відбуватися в парламенті і чому це важливо обговорити.
Так, завершуйте думку.
Ймовірніше за все, зараз опозиційні політичні сили в парламенті створюють парламентську кризу для того, щоб з ними домовлялися. А що, про що можуть домовлятися? Про створення банального е, уряду національної єдності. А тепер е, зверніть увагу, хто ініціює ці процеси. Звісно, що «Слуги народу», маючи зараз монополію на владу, не хочуть з нею ділитися. Це нормальна історія. Вони отримали перемогу на виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але в силу обставин вони переживають кризу. У них не вистачає голосів за голосування е, банально законопроєктів. І вони користаються послугами тієї ж самої осколків О П З Ж або різних там депутатських фракцій. Тому, що, як змусити зараз владу піти на поступки? До прикладу, поділитися цією владою, створити їм кризу в парламенті і всім начхати, що на вулиці війна. Як це робиться? Дуже просто і банально. Виділяється певна каса для е, заохочування депутатів, які можуть скласти повноваження, і вони пишуть ці заяви. Е, звісно, ще раз наголошую, це моє припущення, але така практика існувала і існує в Верховній Раді дуже давно.
Прослідкуємо за логікою того, що відбувалось, ну, напевно, з вересня цього року. Спочатку ми побачили, власне, ініціативу від пропрезидентських сил в тому, що, напевно, доцільно було проводити вибори, тому що ми пам'ятаємо, що парламентські вибори мали б відбутися в останню неділю жовтня, і, в принципі, каденція цієї Верховної Ради вже їй потрібно поставити крапку. Потім, коли побачили, що в суспільстві негативне обговорення всього цього, ми побачили такий лист, об'єднаний від всіх фракцій і депутатів, які з під різними кольорами і прапорами об'єдналися і сказали, що ні, до перемоги жодних виборів не буде. Зараз ви вказуєте на це, що це також можливо, можливо, частина технології, аби спровокувати або до виборів, або до якихось таких тектонічних зрушень в нашому парламенті. Ну, одне з них частково проанонсував Давид Арахамія. Він каже, що з новими викликами потрібно оптимізувати роботу парламенту у, і знизити мінімальну кількість народних депутатів у групах. Ми можемо зараз говорити про те, що е, Верховна Рада може залишатися, ну, власне, ця каденція, вони працюють, але зменшується кількість депутатів. Для того, щоб, ну, дійсно стати, можливо, більш ефективнішими і не проїдати е, багато грошей, тому що розуміємо, що зараз гроші потрібні на перемогу.
Ну, друзі, справа в тому, що можна зараз видумувати будь-який велосипед для того, щоб зберігати можливість формування а, більшості парламенту. Вона формально то існує. Але якщо, до прикладу, депутати від «Слуг народу» будуть виходити з фракції, мажоритарники, тим паче, вони не втрачатимуть мандати, да, на відміну від списочників. Ну, це дійсно створює велику проблему для «Слуг народу», яка свого часу існувала і по парламенті попереднього скликання. Пригадайте, скільки разів у Парубія витребовували список коаліції. Він його так і не показав до завершення каденції. Завершилося чим? Зеленський прийшов до влади і просто розпустив. Хоча підстави для розпуску, ну, також було, ну, не дуже, <laughs> відверто кажучи, юридичне підґрунтя, спираючись на волю народу. З усією повагою до нашого народу, але, ну, ми не можемо спиратися у своїх діях на волю. Воля має бути формалізована в законах. Звісно, вони не справедливі, ці закони. Зараз безвідносно характеристики чинного законодавства. Тому, ймовірніше за все, слуги народу підуть шляхом зміни регламенту для того, щоб створювати невеличкі депутатські групи, об'єднання свого часу, навіть там в парламенті п'ятого скликання, якщо не помиляюсь, були депутатські групи, які могли налічувати п'ятнадцять осіб, п'ятнадцять депутатів. І я знаю, що окремі депутати просто формально числилися в якійсь там групі, а працювали зовсім в іншій. Ну, до прикладу, були регіоналами, працювали в групах, наближених до нашої країни. Так, такі парадоксальні речі були, друзі. Цього заперечувати складно. Ті, хто дотичний до парламентських внутрішніх перипетій, чудово розуміють, про що я говорю, а глядачу просто наголошую, що вдавалися до таких маніпуляцій і раніше. Чи буде правомочним парламент? Буде до того часу, допоки в ньому буде налічуватися триста один народний депутат. Ну, триста навіть достатньо для того, щоб голосувати питання, які необхідні, до прикладу, для внесення змін до Конституції. Бо чому саме тоді сто п'ятдесят народних депутатів, про що я говорю більше, склали повноваження? Для того, щоб показати, що Верховна Рада, Рада нелегітимна, навіть регіонали не можуть чинити спротив запуску виборчого процесу, вони цього добилися. Вони добилися це, ну, в межах закону, в межах процедур можлива дія. А сьогодні, розуміючи, що це може повторитися, тим паче багато зараз у парламенті тих, хто був дотичний до процесу дві тисячі сьомого року, вони мають суттєвий політичний досвід, і це робиться, це на практиці, друзі, робиться. То дійсно це може створити якусь кризу. Але слуги народу будуть зараз, ну, гратися в регламент, так я скажу, змінювати, ну, знову ж це один із варіантів. Я думаю, що вони собі намалювали ці схеми, вони чудово знають про цю проблему, бо якщо Арахамія про неї заговорив, то вона набуває загрозливих характерів. Найкритичніше, знаєте, мені, ну, дуже прикро, що в цій ситуації, маю на увазі, коли ми ведемо таку потужну війну, збираємо там копійка до копійки там на шини, на акумулятори, на окопні свічки і все решта. Тобто, ну, намагаємося утримати територію свою, і відвоювати її назад, то у нас депутати продовжують гратися в політику. Ну, продовжують це робити. Це просто на голову не налазить. Але це по факту так і є.
Так ось, знаєте, дивіться, якщо ви кажете, що дійсно триста один і цього буде вдосталь, зараз ми розуміємо, що, ну, ем, переважно близько чотирьохсот, е, так.
Чи будуть... Ні-ні-ні. Дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Я, я, я перепрошую дуже. триста один для того, щоб вважати легітимним парламент. Але якщо в цьому парламенті не буде більшості, яка готова, ну двісті двадцять шість депутатів, які будуть ухвалювати закони, то ми ж розуміємо, що вони не зможуть ухвалювати закони. Все, це все пропало. Для чого це робиться? От реально. І мені дивно те, що ті, хто запустив ці процеси, я просто поясню, що за цим хтось стоїть. Хто конкретно, ми поки що не знаємо. Арахамія знає, хто за цим стоїть. Мені дуже хотілося, щоб він назвав конкретно список тих, хто сьогодні готовий складати повноваження. Ми б тоді розуміли цю картину. Так? І тоді б безпосередньо б апелювали б до депутатів. Ми вас обрали, йдіть голосуйте. Йдіть голосуйте і не займайтеся дурницями, не час зараз для політичних ігрищ. То тоді парламент не зможе ухвалювати закони. Все. Буде дуже серйозна політична парламентська криза в країні, яка веде конвенційну війну. Ну, друзі, це ж ненормальна історія. Я перепрошую, я зараз без зах-, без, е, хочу, щоб мене всі зрозуміли, бо тут почнуть називати, о, клочок порохобот чи зілібот і так далі. Друзі, зараз ми максимально розкладаємо, що відбувається.
Ні, ми говоримо про якість парламентаризму, про якість прийняття законів і можливість приймати їх.
Щоб ви... Так, так, звичайно. Що, що стосується, що стосується реформи парламенту, згаданий вами лист, який був підписаний в Західній Україні ще десятого листопада. Він з'явився у площ-, публічній площині а, за три тижні. Тобто три тижні його ніхто не бачив. Дивна ситуація, якщо депутати домовилися не проводити вибори, чому ви його не публікували в той же день, коли підписали? Хоча там підписували і лідери парламентських фракцій. Значить, вони не хотіли це показувати широкому загалу. Ну, це дурня повна. Хоча лист був підписаний в рамках е, слухань Жана Моне, які проводяться, дискусії Жана Моне клубу, які проводяться регулярно в Верховній Раді вже кілька десятків років. І вони направлені ці дискусії на реформування парламенту. І вони знову там пишуть цілий список заходів, які потрібно зробити для реформування парламенту. Відсилаю нас до дві тисячі дев'ятнадцятого року, завершення каденції парламенту восьмого скликання. В Верховній Раді Парубій кілька разів ставить на голосування два законопроекти, які пролежали там чотири роки, які необхідні для зміни, для проведення парламентської реформи. Організація роботи комітетів, які потім почали ділити, не могли поділити портфелі і так далі, тому подібне. Відповідність комітетів профільним міністерствам, що не зробили до сьогоднішнього дня. Нічого впродовж тридцяти років, що стосується парламентської реформи, не зроблено. Бюрократія просто шалена, яка нікому не потрібна. Роздутий апарат, реально роздутий, мільярдні витрати на утримання цього апарату. І це, про це можна говорити скільки завгодно. Вибачте, там возиками возять документи, папери до цього часу. Возиками, бо їх в руках не можна понести, така купа. Законодавчий спам, який обіцяли припинити. Ну, якщо Верховна Рада не вирішує свої елементарні проблеми, з метою проведення широкої парламентської реформи, ну, про яку ефективність парламенту можна говорити, друзі? Не доводиться зовсім. Хоча «Слуги народу» на сьогоднішній день, ну, окей, не на сьогоднішній, раніше мали для цього всі повноваження. Вони могли змінити регламент, зробити його притомним і нормальним. Тим паче, я знаю ті, хто працюють у регламентному комітеті, особисто, особисто знаю цих юристів, дуже фахові люди. Що стосується виборчого законодавства, це гуру українського, української політики, української юриспруденції, без перебільшення. Але нічого цього зроблено не було, тому що немає політичної волі на сьогоднішній день. І дійсно, оця структура парламенту, вона хоч і є загальносвітовою прийнятою щодо формування коаліції, але показує свої вади. Але вади зараз не в організації конкретно, от на даному етапі, так, не в організації самого парламенту, а у регламенті, який треба було ухвалити. Тим паче, буквально дві ремарки. Історія з ухваленням закону про регламент Верховної Ради у парламенті, ну, має років десять-п'ятнадцять давності, ну, не давності, а тривалості. Купа списів було зламано довкола того, що врешті-решт давайте ухвалимо закон, по якому будуть працювати депутати. Ухвалили. І тепер що, друзі? Ну, така історія, на жаль.
Так, на жаль, але е, людей обурює ще одна історія, яка стосується е, відкритості депутатів перед народом, та й не тільки депутатів, тому що ми говоримо про декларації е, і Верховної Ради України, і Кабінету міністрів, і Офісу президента. І зараз маємо інформацію про те, що лише чотирнадцять відсотків нардепів подали декларацію за двадцять другий рік. Розуміємо, що за двадцять перший рік декларації подали тільки двадцять два відсотки народних депутатів, більшість із них представники «Слуг народу». Однак у відсотковому відношенні лідерство за двома депутатськими групами. Це «Відновлення України» і е, «Довіра». Е, ну, це відповідний аналіз було проведено рухом «Чесно», і от я хочу запитати, ну цим же депутати собі не додають плюсів у тому, наскільки вони відкриті перед народом, який обирав його, і, власне, вони є представниками народу.
Вибачте за риторичне запитання у відповідь, так, не хочу здаватися там невихованим, але а це їх турбує? Ну, реально. Ну, просто можна не відповідати. Ні, це їх не турбує зовсім. І навіть задані вами депутатські фракції це не є, ну, такою репрезентативністю для парламенту. Ну, ці групи, точніше, тим паче <laughs> походження цих груп – це в основному е, депутати, представники фінансово-промислових груп, олігархи, по-простому, різних секторів економіки. І тому якість парламенту з, зі скликання в скликання, ну, у нас доволі сумнівна. Ми отримали у спадок від Радянського Союзу комуністів переважній більшості в парламенті, які мігрували з однієї фракції чи групи в іншу, так? Ну, так і є. І вони запроваджували свої принципи державного управління у всіх структурах, не лише в парламенті, а й в органах, центральних органах виконавчої влади.
А е, на сьогоднішній день, коли ми говоримо про прозорість, ну то я далекий від думки про те, що когось дуже бентежить у парламенті, я маю на увазі депутатів, те, про що про них подумають. Тому що вони діють за принципом, аби мені сьогодні було тепло і буде все окей. Ну от що стосується питання, наприклад, навіть самого парламенту, чому депутати складають повноваження. Я ж, напевне, буду виглядати смішно, якщо буду зараз доводити, що депутатам вигідно перебувати в статусі народного депутата саме зараз. Тому що, що стосується виборів, то ми не можемо зараз говорити про те, що є конституційні підстави для проведення виборів парламентських, зокрема. Я наголошую, парламентських, на відміну від президентських. Тому що Конституція чітко містить норму про те, що у разі воєнного стану, то парламент виконує свої обов'язки до обрання нового. Обрання нового можливо після завершення воєнного стану. Що стосується виборів президента, там будуть ще дискусії. Тому нині ні, ніхто не має, ну, не те що мотивів, а навіть законодавчого тиску на депутатів швидко публікувати звіти про свої статки, декларації, тому що вони чудово знають, у них є інструменти, тим паче нині, коли з'явилася ця історія з е, складанням мандатів депутатами, вони будуть цим просто маніпулювати. Скажуть, та нащо мені подавати декларації, спробуй мене вигнати з народного депутата, ти нічого мені не зробиш, а потім я розберуся, бо я тобі треба. Так, це є серйозна вже проблема, криза у парламенті, яка лише підсилюється. І потім, що стосується саме ухвалення змін до закону про оприлюднення декларацій нардепів та чиновників, там також дуже багато обмежень. Хоча документ дуже дискусійний і правильний, і загалом добре, що відкрили ці декларації. Окей, відкрили. НАЗК відреагувало, виявило факти підозр про незаконне збагачення. Далі цим мають займатися відповідні правоохоронні органи. Я не пригадую хоч одну справу на сьогоднішній день, яка б закінчилася судовим вироком, де було б в судовому порядку доведено, що якийсь із депутатів е, збагатився за цей період в незаконний спосіб.
Так ось тут цікаве питання, що ці адаптовані під вимоги Європейського Союзу наші антикорупційні органи і наше законодавство, яке б дійсно мало показати, що електронне декларування і всі ті інші ініціативи, які були прийняті, мають подолати корупцію, то що все-таки це ширма і воно насправді не працюватиме?
Достатньо відкрити. Не був би щирим, якби сказав би, що це ширма. Ну от реально. Тому що все-таки це дає можливість нам дискутувати. Але я просто, ну, звісно, ідеалізую, хотілося, щоб ми розуміли, що за цим стоїть. Ми зараз маємо можливість формувати громадську думку про те, що чинний склад парламенту, він може бути дуже серйозно корумпованим. Я обережно говорю, тому що це треба довести в судовому порядку. Бо ми маємо жити за правилами. Тут судова система має працювати і слідчі органи дуже ефективно.
Ну,
Цієї роботи нема. Ми добилися того, що ми можемо про це говорити не безпідставно в публічній площині. Я от буквально щойно хотів сказати, згадати е, серйозну роботу ваших колег, які проводять дуже багато розслідувань щодо незаконного збагачення. Це не буду зараз рекламувати нікого, але ми всі знаємо, що чимало є розслідувань журналістських, де показують, хто і як збагатився навіть в період війни. І я хотів би просто, щоб ми звертали на це увагу і більше не голосували за таких депутатів. А реально, ну, складно, звісно, зараз там побачити в кандидаті щиру людину, яка буде виконувати свої посадові обов'язки на посаді нардепа в майбутньому парламенті, чесно, не буде брати хабарі і так далі. Це непросто. Але цей процес а, перезавантаження влади у нас і все-таки формування більш якісних е, складу парламенту і органів виконавчої влади триває. Результатів зараз, очевидно, ми не можемо побачити і відчути. Це, направду, так і є. Але те, що ми, до прикладу, можемо про це говорити на відміну від Росії, я також вважаю успіхом. Втім, хотілося б, звісно, щоб ці процеси в тривалості були коротші, і ефект від того, що відкрили декларації і як наслідок ми маємо зменшення корупції, був би більш очевидним. Поки що про це не доводиться говорити. Тому треба говорити про те, що є проблема в слідчих органах.
Так, ну і поки що ми не можемо говорити... Так. Ми не можемо стверджувати на сто відсотків, що те, що поки що не відкрили, це є ознакою того, що дійсно вони корумповані. Тому що у нас є невідкриті і е, урядовці, там лише семеро заповнили звітність за дві тисячі двадцять перший рік і шестеро за двадцять другий рік. Ну і вже, якщо вже так наостанок, об'єктивно, то декларації президента Володимира Зеленського та Андрія Єрмака е, поки що також е, ніхто не побачив. Але будемо вірити, є час і вони будуть відкриті. А от наш глядач Андрій, який також прослухав теми і тези про те, що депутати хочуть складати свої мандати і відмовлятися від своїх повноважень, каже: накрали, тепер тікають. Їх першими перевірити на поліграфі, конфіскація та на фронт копати окопи. Як прокоментуєте?
Це власна думка окремо нашого глядача, я поважаю, просто він є відображенням зараз більшості настроїв населення. Вони хочуть швидкої справедливості. Чому? Тому що ефективність роботи органів законодавчої влади та органів виконавчої влади не задовольняє запиту населення. Запит один – справедливість, мінімальна корупція, я зараз говорю дуже обережно, мінімальна, мінімізація корупції, вона була, має бути очевидна, задоволення потреб фронту, відсутність пустих витрат на бруківку, будівництво непотрібних дорожніх розв'язок і так далі. Якщо цього не буде, то тоді не буде таких коментарів. Я не можу зараз ставити під сумнів думку цього Андрія, тому що в нього вона сформована з огляду на ту інформацію, яку він споживає. А цю інформацію новини створюють у нас політики і чиновники, тому абсолютно справедливо.